20 лютого я дуже погано пам'ятаю. Пам'ятаю, що я піднімався наверх до Жовтневого палацу, проходив Жовтневий, а далі вже туман. Ну, куля попала в лице, і я так зрозумів, це була розривна куля, і вона просто розірвала мені лице повністю. Осколки з ока мого виймали. Казали, що лиця не було.
Після подій на Інститутській 2 роки тому Володимир прийшов до тями лише за 1,5 тижня.
Завезли спочатку 12-та лікарня київська, потім військовий госпіталь Краків, куди мене літаком завезли 21 число. Далі вже лікування в США.
Курс лікування Володимир пройшов в одній із клінік Клівленда в штаті Огайо. Допомагали всі – рідні та земляки ковельчани, волонтери та українська діаспора в Сполучених Штатах.
Там десятки тисяч людей, які кажуть, що вони українці. Дуже-дуже всі переживають, це дуже болюче питання для всіх. Всі чекають, чекають, коли та Україна нарешті підніметься.
Здоров'я уже не повернути, але Володя і сьогодні не втрачає оптимізму.
Зараз як око бачить?
Ні, око, ну, майже не бачить, майже ні. Сказали, що так воно і буде, що йому нічого не зробиш. Ну, нічого, хоч одне є. Звісно, такі бути, які я є.
Минулі вихідні провів у Києві, куди Володимира Мовчана та ще трьох волинян запросили для нагородження орденом “За мужність” третього ступеня. Та справа не в орденах, а в принципах, каже співрозмовник.
Чесно скажу, я ні на секунду навіть не пожалів, що я зробив. Я зробив те саме.
На місці, де у Ковелі облаштували стелу пам'яті Героям Небесної Сотні, Володимир зустрівся з волонтеркою Катериною Кухаренко. Їм є що згадати і є про що мріяти.
Відчуття двоякі, але все рівно, так як я оптиміст, бачу, зміни йдуть. Зміни є, народ прокидається. Ну, правда, хто був активним, той залишається активним. Так що вірю, що все буде добре в нас в Україні. І дуже приємно було побачити Володю. І це все дякуючи нашим людям, нам тут, що ми, і інформація пішла, а люди наші з діаспори, з Америки допомогли. Це дуже приємно.
Але українці самі повинні змінити свою країну, щоб бути гідними пам'яті тих, хто поклав заради таких змін найдорожче – своє життя.